Друзі, всім доброго ранку. Я знову радий вітати всіх на природі. І сьогодні я вийшов в ті місця, де знімав на засідки лисичку, де знімав косуль біля кукурудзяного поля. Але тоді, в той день, був сніг, був такий сонячний день. Сьогодні похмуро і снігу немає взагалі. От така зима, то є сніг, то немає, то мете, то відлига. Ось так. Ну, зараз от ліс чистий, де на полях такий сніг провидняється, але небагато. А в лісі добре, це гарно, тому що скрадатися буде добре. І от вирішив вийти на ці місця. І я й тоді минулого разу говорив, що хочеться ще на ці місця вийти. І от сьогодні зараз я ось тут. Сьогодні також хочу пройтися по цих місцях, але тут, де я бачив косулі лисичку на засідки, я хочу також зробити засідку, але залишатися на цих місцях недовго, а хочу більше якось пройти на ті поля, де були більш такі масштабні кукурудзяні поля, от там, де хвойний був ліс, де такі вкраплення хвойного лісу були. І ось там дуже багато було слідів лисячих. От хочеться туди пройти, там і мишкуюча лисичка була, от хочеться по тих слідах походити, по тих місцях, вірніше. І спробувати якось більше покрутитись там. І там є такий ліс, в якому я ще не був. От, можливо, пройдуся по тому лісі, подивлюся, яка ситуація там, чи можна буде йти, наскільки тихо можна буде йти. І от сподіваюся, що звіра зустрінемо. Сподіваюся, що зустріну ще когось біля цього першого кукурудзяного поля, але на ті місця, на те більше поле, розрахунок якийсь більший. Там якось так і більше таких виходів до полів якихось, де може мишкувати лисичка, і такі якісь лугові зони є. Ну, так гарно, такі приліски є України. Тому надії великі, сподівання також великі. Надіюсь, що все вдасться, звір буде в кадрі сьогодні. Ось так зараз в лісі. Тільки трішки припорошило ліс і все. Ну, це добре, більше можливостей дає мені для скрадання. Ось я вийшов на ці місця, де минулого разу робив першу засідку. Ось я ось тут стояв біля цих дерев. Ось.
Але зараз от по цьому снігові, який залишився, слідів практично не видно. От є два лисячих сліди, які йдуть поруч. І все. Косулячих немає, кабанячих немає. От тоді косулячих слідів було тут дуже багато в цьому краю. А зараз ні, от є лисячі сліди. В різні сторони розходяться ось з цього боку, що от по цій дорозі є декілька слідів. І все. Більше немає. Хотів зробити тут засідку, отже робити її не буду, якщо сліда немає. Зараз перейду в інший край і, можливо, тоді зупинюся на тому місці, де минулого разу я спостерігав і знімав лисичку, де вона вийшла на мене. Можливо, звір більше де тримається того краю, аніж тут. Ну, тут не видно взагалі. Косулячих слідів так зовсім немає. Тільки лисячі і все. Так що буду йти в той край. Там від минулого разу наслідженість була набагато більша, ніж тут. Спробую там послідити косулю. Можливо, там буде хтось, там зупинюся хоч на півгодинки. Ось інший край поля, ті місця, де я знімав лисичку. Тоді наслідженість така була, що по слідах неможливо навіть було підрахувати, скільки косуль тут було, чи їх тут 3, чи їх 30 тут було. Все було в слідах. Зараз нуль. Навіть лисячих не бачу. Чистий сніг, взагалі нічого немає. Не розумію, як так. То було повно тварин, скільки перехожено, то зовсім немає жодного сліда. Не розумію. Ніби ж місця подобались, все були косулі. Як так? Вийшов на край поля, от пройшов, видно міждуряддя. Нема ні в кукурудзі немає нікого, ні на окраїні немає, взагалі і слідів немає. Друзі, думав залишитись хоч на півгодинки, ну не знаю, я, мабуть, не буду залишатися, ну нема сенсу. Взагалі жодного косулячого сліда. От на тій стороні, от в тому от краю, от один лисячий слід. Ну як він не один, а тільки лисячий слід маю на увазі і все. От видно, що лисичка пройшла. Можна спробувати зачекати, може лисиця вийде, але не знаю, чи є сенс стояти тут із того одного сліда, можливо, є шанс більше пошукати і більше шансів знайти. Нема ніде нікого. Трішки піднявся лісом нагору, і тут уже сніг присутній. З цього краю сонечко встає, пробивається, з іншого боку хмарами все затягує. Ну, тут трішечки важче йти. Сніг заважає, хрустить, рипить під ногами трішки, ну але ні слідів нічого не бачу. В принципі, це зараз і не важливо, тому що немає жодного сліда. Сподіваюся, що на тому полі, на яке я зараз йду, що там буде інша ситуація.
Ось це місце, де я знімав мишкуючу лисичку. Слід є лисячий, але звіра самого не видно. Так що ось так за 3 хвилини ми пройшли з вами той маршрут, який я минулого разу за півдня йшов. А зараз немає ніде нікого, тому швидко йду по всіх цих місцях. Ось таке цікаве місце. Сподіваюсь, що на білому снігу його видно все. От видно, як лисичка качалася по снігу. От видно такі полоси пописані. От видно сліди. Ось. От вони йдуть. Далі. Ось ці сліди. А в цьому місці видно якось ця лисичка. Ну, більше всього, що от зараз зустрічаю попарно сліди. Я так думаю, що це почався період гона в лисиць. І от вони попарно ходять, і це в них такий романтичний період, то вони оце валяються по снігу, качаються по ньому. Ось така містинка. Аж далі схоже, що і слід білки є. Ось по цьому сліду, от поруч слід білочки є. Ось я вже вийшов і на ті місця, де багато було лисячих слідів. А зараз практично немає їх. Чесно, друзі, навіть не знаю, де зробити засідку. От ідеш і сліда немає. Косулячих взагалі ще не бачив слідів. От скільки сліда тут було, скільки вона мишкувала. Зараз все, нема. Я навіть не можу з місцем засідки оприділитися, де стать. Тому що немає такої наслідженості, хоч більш-менш якоїсь.
Ось такі маленькі лапки наслідили. Гарненькі такі сліди.
Ось це місце, де була ласка під цією кучкою хмизу. Навіть на вході видно її сліди. Ось я підійшов ближче. <clears throat> Тут видно, що її житло. От видно, ось тут вхід, ось де сліди вхід. Потім ось вище звідси от вона вилазила на тій стороні, от з цього от місця. Це її будиночок. Вона тут мешкає. Ось так. Не встиг відзняти, от вона вискочила от за цієї сторони і біля куща ліщини от побігла туди, в ці вальожники, в ті всі, попід гілками там побігла далі, не встиг відзняти. Ось в такому лісі мешкає ця ласка. Друзі, це щось неймовірне тільки що відбулося. Вдалося відзняти з 4 метрів ласку в зимовому вбранні. Така класна, такий звірок безподобний. Взагалі, я в своєму житті знімав, оце другий раз знімав ласку в зимовому вбранні. Вірніше, я от за все своє життя двічі знімав. Сьогодні це другий раз. Перший раз був дуже-дуже давно, я вже навіть не згадаю, який цей рік був. І от сьогодні був другий раз, але цей раз був кращий, ніж перший раз. Такий гарнюній звірок. Просто неймовірний. Такі емоції. Я навіть забув за те, що був пригнічений абсолютною відсутністю слідів косулі і взагалі ніякий звір не потрапляв на очі. Трішки так все пригнічувало це, а зараз все це вже абсолютно все неважливо. От ця ласка, це все просто зробила сьогоднішній день. І видно, от зараз я сиджу недалеко від того місця, де її нірка, де от її там будиночок. І видно так слідів по цьому припорошеному лісові снігом. От видно, то там, то там сліди, і видно, що вона тут мешкає, і багато її таких доріжок, всяких там нірок. Так що це її територія, вона тут живе. Це просто щось неймовірне. Такий шустрий і такий пруткий звірок, і вдалося його відзняти. От дала себе познімати 4 метри, я так близько от ніколи не вдавалося знімати, так підходить. Бачить в своєму житті, зустрічав ласку, але не часто зустрічав. А тут вдалося відзняти, та ще й в зимовому вбранні. І вона, коли біжить по снігу, от по білому, її взагалі непомітно, таке хутро білосніжне, просто таке біле-біле. От на фоні снігу вона взагалі непомітна. Тільки оченята ті, як бусинки такі блистять і все, <laughs> як намистиночки.
Така гарна, така класна. Це краще в сотні разів, ніж косулі, ніж ті лисиці, які знімав от сьогодні. Ну, просто ласка, це щось неймовірне, супер. <laughs> Ось так. Я на це місце ще повернуся трішечки пізніше, погуляю ще лісом і обов'язково прийду, подивлюся, трішки ще поспостерігаю за цими місцями, можливо, вдасться ще відзняти її. Друзі, ось іще підійшов до такої кучі хмизу, і також слідів ласки дуже багато. Так що в неї тут укриттів не одне, вона не під однією кучею тією живе, а в неї тут вона не одна така. І нірка видно, і під кучами хмизу оцих багато в неї схованок. А це все от її територія, тут вона мешкає. Все це її угіддя мисливські. Тут ось трішечки хвойного лісу. І на кордоні ласка мешкає. В цій частині ліс такий захаращений, багато різного вальожника, гілок різних. Тут ось такий якийсь рівчак іде. Проглядається ліс добре, але не видно нікого. Такі місця ніби і косулі повинні бути, ніби і лисичка повинна проходити. А йду зараз, слідів не видно. Хоча ліс дуже красивий. Ось іще зустрілися сліди білочки. І от що цікаво, ось в цій частині от сліди. Один туди слід, а один туди. Ось цей слід веде в одну сторону, а цей в іншу. Красиві відбитки такі.
Зайшов ще в сосновий ліс. Слідів немає взагалі. Старі косулячі погрьоби, але дуже мало. А так чисто нема нікого. Ось такі старі погрьоби, ось один трішечки далі. Ось такі молоді сосні. Поміж рядами цими. От тут так час від часу зустрічаються такі поодинокі погрьоби старі. І все, більш нема нічого. Ось така місцевість, така окраїна, як зазвичай приваблива для косуль. І от яка межує з лиственним лісом. Ось, і все пусто. Слідів нема, звіра нема. На жаль, мишачі ходи. Видно, коли була відлига, трішки попросідали, і от видно їх, як мишка ходила під снігом. Знову, друзі, йду по такому лісі. Скільки валюжника тут. Страшне. Такий захаращений, густий, але дуже красиво. Друзі, ось мурашник зруйнований, але він так зверху. І незрозуміло, можливо, якийсь птах, дятел, от, в частності, розгріб. І що цікаво, слід білки от, присутній. Я не знаю, чи білка може таке робити, руйнувати мурашники. Ось тут її слід, підхідний от її слід є, де вона підходила. От стрибнула вона далі. Потім зруйнована верхівка мурашника. І от видно з іншого боку, от зіскочила з мурашника і побігла. От далі там от видно також її сліди. І ось мурахи навіть біля мурашника видно от лежать, розкидані, позамерзали. Деякі ледве живі, ледве передвигаються.
Мураха ледве-ледве лізе до мурашника. Видно мурах, які ледве-ледве пересуваються в зруйнованій верхівці. Ось на снігу поруч видно лежать. То там, то там от видніються вони. І сліди білочки, які ведуть до дерева. Місця дуже красиві. Здавалось, ніби звіра повинно бути дуже багато, але нікого не видно. Вже 12 година дня, жодного сліда косулі. Ну, ось я повернувся на ті місця, де знімав ласку. Трішечки затримався, тут хвилин 40, можливо, пробув. Так переміщався, от був в цьому місці, де вона виходила, де я її знімав. Потім ось це дерево. І ось стою біля такого спиляного великого поваленого. Ось тут вона пробігала. Останні кадри це тут з нею зняв. Тоді от далі там також така куча хмизу, де її сліди були. Ну, ось так переміщаюся то туди, то сюди, так спостерігаю, але ніде ніякого руху немає. Ласка не виходила більше, більше не бачив. Відпочиває, мабуть.
Тому місце запам'ятовую і на сьогодні залишаю її. Буду навідуватися сюди. Можливо, якщо вона тут постійно живе, то ще шанс буде її відзняти. Ну, буду надіятися на це. Ну, а на сьогодні залишаю ці місця. Буду продвигатися на вихід до лісу, якщо нікого не зустріну, то на сьогодні зйомку буду закінчувати.
Все, друзі, закінчую на сьогодні свій вихід. Ще можна 2 години ходити, ще, в принципі, до темноти є пару годинок, але буду збиратися додому, так як слідів взагалі ніяких не бачу. Абсолютно. В порівнянні з минулим разом, коли я був, була велика наслідженість косулі, часто зустрічалися її сліди, не скрізь, але досить часто. Вдалося відзняти самих косуль, а сьогодні, як це не парадоксально звучить, за весь час, що я проходив, жодного сліда. Я обійшов всі ті міста, де був минулого разу. Уже ходив де тільки міг, щоб хоча б підняти косулю, не зберігав ніякої тиші, але все одно жодного сліда я так і не знайшов, жодного звіра я не побачив, навіть старого сліда немає. Таке відчуття, що я взагалі в інших місцях, а не на тих, де я минулого разу знімав косуль. Ні біля полів, ні на лугових зонах, ні в лісі, ну, взагалі ніде немає. Але вдалося відзняти прекрасного звірка, такий як Ласка. От, дуже гарний, і я вважаю, що це варте того, що от косуль я ще, лисиця ще зніму, а такий звір, як от Ласка, зустрічається дуже рідко і в кадр попадає дуже-дуже рідко, навіть так я б сказав, <laughs> тому що такий обережний, такий шустрий звірочок, такий дуже тяжко його знімати. І сьогодні от він саме дав себе познімати досить добре на близькій дистанції. Це чудово, тому сьогоднішній день перекриває всі ті негаразди, невдачі, які були стосовно косулі лисиці, але воно того варте. Краще відзняти ось так декілька хвилин ласку, ніж косулі, які зустрічаються досить часто. Тому я сьогодні днем дуже задоволений, виходом дуже задоволений, прекрасний. І я вважаю, для мене він сьогодні один з найкращих виходів не тільки в цьому році, а взагалі. Тому що такий рідкий звір попав в кадр. Ось так. А на сьогодні все. Закінчую, йду додому. Говорю вам, бережіть себе. Побачимося на природі. До скорої зустрічі. Всім пока-пока.